Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
У Печерському райсуді Києва сьогодні знову обиратимуть запобіжний захід бригадному генералові, колишньому командувачу оперативно-тактичного угруповання «Харків» Юрію Галушкіну. Ввечері 22 січня, після того, як за генерала внесли заставу, прокурори йому вручили нову підозру. Окрім нього, на лаві підсудних екс-командир 125-ї бригади ТРО Артур Горбенко та колишній командир 415-го батальйону 23-ї окремої механізованої бригади Ілля Лапін. Всі у справі щодо прориву росіян на Харківщині у травні 24-го року. Обвинувачення двох бойових генералів і полковника в розпал жорстокої війни спричинили резонанс у суспільстві. Які наслідки може мати ця справа, з'ясовував Олег Корнієнко.
Застосувати до Горбенка Артура Івановича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Печерський райсуд столиці пізно ввечері суддя відправляє на 2 місяці в СІЗО генерала-лейтенанта, колишнього комбрига 125-ї бригади ТРО Артура Горбенка. Підозрюваний справу не коментує.
Без коментарів, тому що я поки що сам нічого не можу зрозуміти.
Вийти на свободу генерал може, якщо внесе заставу у 25 мільйонів гривень. Та адвокати кажуть, у їхнього підзахисного такої суми немає.
Прокурор не приніс фактично жодних матеріалів. Принесли документи про доходи, які, в принципі, на сторону захисту, які підтверджують їх відсутність в таких розмірах. Ми, безумовно, не задоволені судовим рішенням. Апеляційна скарга буде подана ближчим часом.
На лаві підсудних одразу два генерали й полковник, відповідальні за оборону Харківщини у травні 2024-го.
Артур Горбенко, генерал-лейтенант, кавалер ордену Богдана Хмельницького третього ступеня. 2014-го тримав оборону на сході України. Згодом пішов на пенсію, а з початком повномасштабки очолив 125-ту окрему бригаду ТРО. Ілля Лапін воював в Афганістані. У часи АТО і ООС керував штабом 37-го окремого батальйону ТРО. З лютого 2023-го командир 415-го окремого стрілецького батальйону 23-ї бригади. Зараз полковника взяли під варту на 60 діб. Юрій Галушкін, бригадний генерал, повний кавалер ордену Богдана Хмельницького. З 2014-го командував десантниками, 2022-го очолював сили тероборони, а у квітні 2024-го його призначили командувачем оперативного угруповання військ «Харків». За рішенням суду 60 діб під вартою з можливістю застави 5 мільйонів гривень. Гроші внесли, однак правоохоронці повторно його затримують просто на порозі СІЗО і готують нову підозру – сприяння самовільній втечі військових з поля бою, що передбачає вже до 10 років тюрми.
Слідчі Держбюро розслідувань їх підозрюють у недбалості, яка призвела до захоплення частини Харківщини 2024 року. Відсутність укріплень, вогневих точок, неадекватна оцінка загроз і невчасно перекинуті резерви. Все це зіграло на руку росіянам, і вони прорвали кордон, окупувавши низку населених пунктів області.
У даному випадку ми говоримо про посадовців, які ухвалювали рішення тоді під час оборони І далі триватиме досудове розслідування, тобто збиратимуться далі свідчення бійців, будь-які докази, які будуть підтверджувати або спростовувати той факт.
Затримання наробили галасу в суспільстві та серед військових. Наслідки поки спрогнозувати важко. Зокрема, є шанс деморалізації війська і послаблення обороноздатності.
Засудження командирів може суттєво підірвати моральний дух, створити атмосферу страху серед інших офіцерів і генералів. В результаті, через побоювання кримінальної відповідальності за можливі помилки, військові лідери можуть уникати рішучих дій, які так необхідні сьогодні. Це може знизити ініціативність та готовність брати на себе відповідальність у критичних ситуаціях.
З іншого боку, це сигнал для інших командирів і офіцерів чесно виконувати обов'язки і доносити наверх правду про ситуацію на фронті, реальність виконання того чи іншого завдання. Іноді військові, аби не засмучувати найвище керівництво, замовчують наявні проблеми.
Я вважаю, що все має відбуватися в процесі. Ми єдиний механізм, який функціонує. Є ті командири, які дуже добре воюють, які готують своїх людей, які відстоюють свою позицію, відстоюють свою думку. Є ті командири, на жаль, які не набули бойової спроможності, які доповідають згідно відповідно.
Секретар безпекового комітету Верховної Ради Роман Костенко переконаний, що подібні справи має розглядати не цивільний суд, а спеціалізований. Так відбувається у цивілізованому світі, де існують військові органи юстиції, поліція, прокуратура, суди. Справи специфічні, ухвалюючи рішення, слід покладатися не лише на ідеальні статути, а насамперед на реальну картину на полі бою.
Людина, яка не була військовою, вона не розуміє специфіку і вона не розуміє, як приймаються ті чи інші рішення. Ті чи інші рішення військовими часто приймаються в умовах даної обстановки, яка склалася, яку може зрозуміти тільки військовий. Це інша психологія, це інший підхід, це ризик для життя, це зовсім різні, скажімо, інші умови прийняття рішень.
У парламенті давно лежать законопроєкти про створення військової юстиції, та депутати ухвалювати їх не поспішають, мовляв, немає грошей. Тим часом у Верховній Раді ініціюють позачергове засідання Комітету з питань національної безпеки. За словами віце-спікерки Олени Кондратюк, питання суду над генералами доволі чутливе.
Необхідно забезпечити об'єктивність розслідування і судового процесу з безумовною повагою до гідності самих військових, гарантуванням їм права на захист і справедливий суд. При цьому має бути також передбачена неминуча відповідальність у разі, якщо оголошені підозри виявляться безпідставними та бездоказовими.
Раніше справами військових у нас займалися виключно спеціальні органи. Та у 2010 та 2012 роках відповідно військову прокуратуру та суди ліквідували. А після нападу Росії у 2014-му прокуратуру поновили. Втім, за 5 років від неї майже нічого не лишилося. Посаду головного військового прокурора скасували 2019-го. І нині при офісі генпрокурора діють лише регіональні підрозділи. Натомість за 10 років війни спеціалізованого військового суду у нас так і не з'явилося. Олег Корнієнко, Христина Гавриш, Факти ICTV, Єдині новини.